Усім, хто мене зараз бачить, хто буде мене дивитися в записі. Ми розпочинаємо наш сьогоднішній день психології, день відкритих дверей у PRO Training Agency. І ми раді вас вітати. Дякуємо. Я сподіваюся, що ми з вами гарно проведемо день, а, бо сьогодні саме день психології, день вашої, нашої з вами точки росту, точки зростання. Мене звати Злата Біневич, я є практичним психологом, психотерапевткою, тренеркою та співорганізаторкою і співзасновницею української тренінгової агенції PRO Trainings Agency. Також я є співавторкою курсів навчальних програм, програм підвищення кваліфікації для практикуючих психологів та психологів-початківців, психологів навчання, які хочуть підвищити свою професійну майстерність і з початківців стати впевненими спеціалістами, впевненими майстрами своєї справи. Сьогодні ми цілий день будемо з вами займатися практичною психологією, знайомитися з нашими тренерами, з цікавими напрямками психології. І я сподіваюся, ви знайдете ваші відповіді на ті запитання, які вас цікавлять, хвилюють. Ви можете їх ставити в прямому ефірі в будь-який момент часу. Ми читаємо абсолютно ваші коментарі. Ми а, відповідаємо, ми в живому ефірі нічого не скриваємо. Ми чесні перед нашою публікою, нашою аудиторією, і ми хочемо вам дати якомога більше користі сьогодні. Тому, якщо у вас є будь-які питання, будь-який інтерес, який вас привів сюди, ви можете про це написати, сказати, і ми обов'язково дамо вам свій зворотній зв'язок. Трішки я розповім про нашу тренінгову агенцію. Ми заснувалися, заснувалися, бо заснували самі себе фактично в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ми займалися і продовжуємо займатися, зокрема, тренінгами м'яких навичок, софт-скілів. Співпрацювали з багатьма організаціями, установами, комерційними, державними, серед яких, наприклад, такі компанії, як о ел ікс. А, так, якщо говорити про державні установи, то це, зокрема, Офіс Президента України, Конституційний суд України, а, заклади освіти, такі як, наприклад, КНУБА, Київський національний університет будівництва та архітектури, і багато-багато інших в нас на, в активі тренінгів, співпраці.
І, ну, скажімо так, нам є що запропонувати, адже ми маємо достатньо великий та широкий досвід у тренінговій діяльності. Але е, час йшов, е, і потихеньку ми переходили в онлайн формат роботи. Починали ми з офлайну. Е, пандемія, а потім, на жаль, і війна внесли свої корективи. І ми, е, власне, почали більше розвиватися саме в онлайн-сфері. І оскільки я кажу ми, тому що я маю на увазі не лише себе, а зокрема мою колегу Вікторію Дівеньку, з якою ми разом розпочали цю справу. А оскільки ми з Вікторією Дівенькою є практичними та практикуючими психологами, ми маємо певний досвід роботи, вірніше, достатньо вже солідний досвід роботи в даній сфері. Я, зокрема, надаю свої послуги як психолог більше десяти років. Ми вирішили, що ми можемо і маємо чим поділитися з колегами для того, щоб їх підтримувати в їх непростому шляху. А, на жаль, війна, повномасштабна війна погіршила ситуацію, ну, скажімо так, вона ускладнила ситуацію психічну, колективну, соціальну, матеріальну багатьох людей, українців. І, зокрема, психологи достатньо е, теж потерпають і потерпали, і потерпають від, від цієї ситуації. Чому? Тому що дуже багато надзвичайно складних запитів, з якими дуже складно працювати, має місце волонтерська діяльність, е, спеціалісти вигорають. І це, ну, справді така масштабне явище, і ми вирішили внести якусь свою частинку підтримки для спеціалістів українських, зокрема, тому що ми працюємо переважно зорієнтовані на українського, скажімо так, реципієнта, на українських громадян, на українських спеціалістів. Мова, якою ми працюємо, українська, і відповідно ми співпрацюємо з тими, хто цю мову розуміє. Ну і ми почали проводити курси, ну, спочатку групи підтримки, такі майстер-класи на важливі для практичних психологів теми, а поступово почали проводити також курси, повномасштабні курси підвищення кваліфікації, навчальні програми достатньо успішно, які допомогли і далі допомагають багатьом спеціалістам допомагаючих професій розвиватися, ставати впевненішими в тому, що вони роблять, отримувати корисні навички, ну і, власне, полегшувати, напевно, свій шлях в практичній психології. Сьогодні у нас буде дванадцять, я перепрошую, одинадцять спікерів, зокрема, я буду також виступати, моя колега Вікторія Дівенька, та основні наші тренери, наші спікери, люди, з якими ми співпрацюємо, люди, які діляться своїми знаннями, проводять разом з нами курси підвищення кваліфікації спеціалістів, та е, також наші курси можуть бути корисними для людей, які е, глибоко цікавляться практичною психологією, які, можливо, думають над тим, щоб зробити психологію своєю професією.
І це також може бути для них корисно. Сьогодні наша задача максимально дати вам користь і поспілкуватися з вами, познайомитися особисто, тому що одна справа реклама, якісь рілси, так, фотографії, а інша справа, якщо ви побачите нас вживу, зіткнетеся з нами, з нашими тренерами, з нашими матеріалами, з нашим досвідом, з тим, як ми мислимо. І це дуже хороший спосіб познайомитися і зрозуміти, чи зможете ви отримати від нас особисто якусь користь, чи заходимо ми вам як люди, як спеціалісти, а можливо ви хочете співпрацювати з нами, адже в нас є також програми розвитку для спеціалістів, які вважають себе експертами в своїй сфері, навіть якщо ви не належите до, скажімо так, психологічного поля, ми також маємо вам що запропонувати, адже ми зацікавлені в співпраці з проактивними, впевненими спеціалістами, людьми. І якщо вас це цікавить, ви також можете запитати нас про те, як з нами можна співпрацювати. Ви можете приходити до нас, давати користь людям. І якщо ви заходите нашій публіці, якщо ви дійсно можете давати користь в тому, в чому ви експертні, ми пропонуємо вам співпрацю, разом з нами розробляти тренінгові програми, долучатися до нашої команди. Тобто така можливість теж є. А сьогодні першим нашим спікером буде Тетяна Білоус. Тетяна Білоус є практичним психологом. Тетяна, зокрема, спеціалізується в питаннях розладів харчової поведінки, але не лише. Тетяна працює з клієнтами, з широким колом клієнтів, з клієнтами достатньо складної психологічної динаміки. Ну і її виступ буде про <laughs> зовнішність та самооцінку. Дуже і дуже важливий виступ. І я думаю, що питання самооцінки дуже актуальне для всіх і кожного. І якщо ви маєте якісь запитання стосовно цього або якісь думки стосовно того, що робити з власною самооцінкою, куди вкладати свій ресурс, щоб це якось виправити, як це впливає на ваше життя, то виступ Тетяни – це те, що потрібно. Ще один такий момент, дуже маленький, але організаційний і важливий. Зараз ми з вами виходимо з цього ефіру для того, щоб наступний ефір, щоб виступ Тетяни добре, ну, записався, так? Тому що Інстаграм дозволяє залишати в записі тільки ті відео, які тривають не більше однієї години. Тому ми зараз з вами зупиняємо трансляцію і одразу ж знову заново виходимо в ефір. Так, і вже Тетяна буде презентувати свою тему, Тетяна Білоус, ви з нею познайомитесь, поспілкуєтесь. Тетяна відповість на будь-які ваші запитання, які стосуються теми, а може не лише. А також ми пропонуємо нашим глядачам, слухачам, підписникам дуже цікаві, приємні призи за те, що ви берете участь сьогодні, знайшли час для нас, цікавитесь психологією і підтримуєте таку ініціативу, як День відкритих дверей на Інстаграм. Отже, зараз ми виходимо, а потім одразу заходимо. Не зникайте, будь ласка, ми продовжимо.
Так.